Жертва у язичників і в Ізраїлі – історичний та духовний контекст. У багатьох язичницьких племен жертва розглядалася як засіб задобрити богів. Люди вірили, що шляхом принесення жертв вони можуть забезпечити собі сприятливі умови життя, добрий врожай, перемогу у війнах та інші блага. Цей ритуал був спрямований на те, щоб уникнути гніву богів та отримати їхню милість. Жертва в Ізраїлі – повернення частки Богу. На противагу язичницькій практиці, жертва в Ізраїлі мала інше значення. Вона розглядалася як акт повернення Богу частини того, що він дав людям. Бог, за юдейським віруванням, є джерелом усього благополуччя, і тому приносити йому жертви означало визнавати його верховенство і щедрість. Ще до встановлення закону Мойсея Авраам приніс десяту частину своєї здобичі як жертву Богу. Це стало символом вічного завіту, який був поза межами закону. Авраамова жертва виражала особисті стосунки з Богом, які перевершували формальні приписи закону. В Старому Завіті десятина була встановлена як частина закону. Бог через Мойсея уклав завіт з ізраїльським народом на горі Синай. Відповідно до цього завіту, десятина від врожаїв і приплоду скота повинна була віддаватися храмовим служителям як плата за їхню працю. У свою чергу, Бог обіцяв захищати і благословляти народ, якщо вони будуть виконувати свою частину угоди. Колену Левія не було надано наділу в землі обітованій, тому інші одинадцять колін мали утримувати левитів, забезпечуючи їх засобами для життя. Коли ізраїльтяни перестали давати десятини, левити змушені були залишити своє служіння і шукати засоби для існування. Це призвело до того, що Бог в їхніх очах виглядав лживим, адже не виконував свої обіцянки. Але насправді порушення завіту з боку ізраїльтян спричинило прокляття на народ і землю Ізраїлю. Перший випадок запровадження десятини у християнстві стався у сімсот сімдесят дев'ятому році за імператора Карла Великого. Цей принцип було прийнято як засіб підтримки церкви і її служителів. Десятина – це чудовий принцип для збереження церкви, але вона не може бути законом для віруючих. Ми не рятуємося через виконання закону. Закон вказує на гріх, зокрема на жадібність, але сам по собі не приводить до досконалості. Досконалість знаходиться у Христі, і в ньому ми є вільними. Біблія вчить, що благословення Божі проливаються на тих, хто відповідає щедрістю на потреби церкви і її служителів. Це не ритуал, а питання особистих відносин з Богом і людьми, питання етики. Даяння повинно виходити від серця не з примусу, а з радістю.
Таким чином, десятина і пожертви – це не просто фінансовий внесок, а важливий аспект духовного життя, який відображає наші стосунки з Богом і наше ставлення до Його благословень.